Аляска майже три України за площею, всього 700 тисяч населення. На більшості території суворий арктичний клімат, де взимку мінус 40, а літо коротке, зате малосніжне. Кажуть, це цариця Єкатерина II продала Аляску Сполученим Штатам, але навіть не продала, а здала в оренду на 99 років. Потім Брежнєв мав її повернути, але забув, бо Сталін під час Другої світової нібито домовився не чіпати Аляску в обмін на подаровану йому Східну Європу. А ще раніше Ленін, як справний міняла, віддав право на Аляску за зняття торгової блокади. Звучить як історія з підручника з альтернативної реальності? Так і є, радянська і російська пропаганди не зупиняються вигадувати геополітичні байки і міські легенди для внутрішнього малодосвідченого споживача та погроз на міжнародній арені. Ну і бонусом, Аляска, мовляв, Америці не потрібна. Валіза без ручки, лише дотації та білі ведмеді. У цьому випуску WAS ми розберемося з цими та іншими міфами щодо Аляски, її продажу, розвитку і геополітичного значення. А заразом поговоримо про те, що Аляска дає штатам і чи не схибили вони, відваливши понад 7 мільйонів доларів. Але перед тим поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили, та вдарте у дзвіночок, аби не пропустити нових випусків. Вперше російська експедиція під керівництвом Михаїла Гвоздьова та Івана Федорова висадилася на Алясці в 1732 році. Росіяни одразу відзначили для себе великі популяції хутряного і морського звіра. У 1780-ті роки там уже діяли дві російські промислові компанії, особливу цінність для яких становив, як тоді казали, морський бобер – калан. Але імператрицю Єкатерину II Аляска зовсім не цікавила. Цариця навіть відмовила в позиці на експедицію з освоєння та приєднання цих північноамериканських земель. Єкатерина померла за 71 рік до угоди зі Сполученими Штатами. Натомість Аляскою перейнявся син Єкатерини, імператор Павло І. Він створив приватну державну російсько-американську компанію, скорочено РАК, яка отримала в своє управління Аляску і Алеутські острови разом з винятковими правами на торгівлю, промисел та мореплавство у північній частині Тихого океану. Таким чином, Аляска стала російським володінням. РАК поєднала комерційну та державну функції. Дії компанії тісно пов'язані з користями держави, і вже з цієї єдиної причини служіння компанії є служінням батьківщині. Підкорення нових земель відбулося з великими труднощами. Попервах високою була смертність колоністів від цинги, погано складалися відносини з місцевим населенням. Якщо алеути прийняли російське підданство відносно спокійно, то індіанські племена тлінкітів та еяків чинили колонізаторам затятий опір.
Під час російсько-індіанської війни аборигени спалили кілька російських поселень, зокрема столицю колонії – фортецю Святого Михаїла. Росіяни не лишалися у боргу, отже, під кінець війни на підконтрольних імперії територіях кількість корінного населення зменшилася на третину. Завдяки енергійності і підприємливості першого губернатора керуючого Олександра Баранова, російсько-американська компанія зростала, міцніла і поступово порозумілася з аборигенами, чому дуже сприяло їхнє хрещення. Станом на 1819 рік на островах та материку було засновано 15 поселень. Щоправда, кількість власне російського населення не перевищувала 2,5 тисяч осіб, тоді як корінних мешканців близько 60 тисяч. РАК запровадила свої ерзац-гроші – шматочки дубленої тюленячої шкіри, забарвлені у різні кольори, із штемпелем компанії та зазначенням номіналу. Після того, як підприємливий Баранов пішов у відставку, керуючими РАК стали призначати не бізнесменів, а флотських офіцерів. Наприклад, відразу після Баранова протягом 2 років Аляскою керував капітан другого рангу Семен Янковський, уродженець українського міста Глухова. Але капітани погано розбиралися в торгівлі з аборигенами, на якій ґрунтувався добробут компанії. Популяції цінного звіра через інтенсивне полювання сильно зменшилися, а от корупція зросла. РАК зазнавала збитків, а розвиток Аляски суттєво сповільнився. У 1830-ті роки росіяни зіштовхнулися з численними американськими промисловиками та потужною конкуруючою фірмою – британською компанією Гудзонової затоки. Користуючись слабкістю РАК, американці та англійці часто господарювали в її володіннях на власний розсуд. РАК змушена була здати в оренду частину своїх володінь в обмін на постачання продовольства. Загалом становище росіян на Алясці було досить нестійким. Під кінець правління Ніколая І генерал-губернатор Східного Сибіру Муравйов-Амурський надав цареві велику доповідь, в якій, зокрема, зазначав: очевидно, що рано чи пізно доведеться поступитися нашими північноамериканськими володіннями. Імператор дослухався до цих аргументів і наказав зосередитися на освоєнні Сахаліну. І саме при Ніколаї І стався перший, щоправда, фіктивний продаж Аляски. Під час Кримської війни між Росією з одного боку та Османською імперією, Великою Британією, Францією та Сардинським королівством з іншого, бойові дії насправді відбувалися в багатьох регіонах. Зокрема, на Тихому океані британці і французи змусили росіян забратися з Петропавловська-Камчатського, і тоді виявилося, що російські володіння в Америці абсолютно беззахисні. Опинившись у такій ситуації, Росія спішно попросила США про угоду з фіктивної купівлі-продажу всього рухомого і нерухомого майна РАК, а також її земель і угідь, строком на 3 роки. У такому разі атака з боку англійців і французів російських поселень на Алясці означала б втягування у війну Сполучених Штатів. Американці, незадоволені можливим посиленням британських позицій у регіоні, погодились.
Водночас, завдяки тісним зв'язкам РАК із компанією Гудзонової затоки, антиросійська коаліція так і не зазіхнула на Аляску. Очільники компаній домовилися про взаємний нейтралітет російських та британських володінь в Америці. Після війни Росія гостро потребувала коштів, і американці запропонували продати Аляску вже по-справжньому. Тоді США активно освоювали Тихоокеанське узбережжя і мали територіальну суперечку з Великобританією щодо Орегона. Аляска давала американцям можливість взяти під контроль більшу частину Тихоокеанської берегової лінії. У Санкт-Петербурзі на таємній нараді у нового імператора Олександра II питання обговорювали великий князь Константин Ніколаєвич, міністри фінансів і морського міністерства та російський посланник у Вашингтоні Едуард Стекль. Ці мужі дійшли висновку, що поступка США російських володінь в Америці є дуже бажаною з кількох міркувань. По-перше, продаж Аляски американцям підірве англійську могутність у Північній Америці, посилить наростання англоамериканських протиріч та зміцнить відносини між Росією та США. По-друге, із утвердженням у Приамур'ї та Примор'ї Аляска більше не становила для Росії стратегічно важливого значення. По-третє, за 70 років не вдалося ані зросійщити місцеве населення, ні колонізувати край, а борги РАК перед бюджетом складали аж 725 тисяч рублів. Ну і нарешті продаж Аляски позбавляв Росію володіння, яке у випадку війни вона не має можливості захистити. В ході переговорів, які провели американський держсекретар Вільям Генрі Сьюард і російський посол Едуард Стекль, зійшлися на сумі 7 мільйонів 200 тисяч доларів. Треба сказати, що в США тоді було чимало противників купівлі величезної неосвоєної території. На їхню думку, єдиною цінністю на Алясці були дикі звірі. Зрештою, в США тоді щойно закінчилася кровопролитна громадянська війна, тож проблем і без Аляски вистачало. Американський сенат ратифікував договір лише із незначною перевагою голосів. Підписання договору відбулося 30 березня 1867 року у Вашингтоні. Пізніше угода була підписана імператором. Легенда каже, що в тексті мали бути слова «на век», себто на століття, але через помилку написали «на век разом», тобто назавжди. Через це Росія і втратила Аляску остаточно. Але ця легенда не витримує жодної перевірки. По-перше, договір було укладено англійською та французькою мовами. Існує, звісно, і російська версія. Вона є у відкритому доступі, називається «Высочайше ратифицированная конвенция об уступке североамериканским Соединенным Штатам российских североамериканских колоний». І в ній слова чи словосполучення «навек» немає взагалі. Ми залишили посилання в описі відео, можете самі переконатися. Отже, міфи про Леніна, Сталіна і Брежнєва, які ніби використовували право на Аляску в переговорах чи навпаки нехтували ним, не мають жодних підстав. Адже Аляску продали назавжди.
Подальший розвиток подій підтвердив принаймні один з аргументів російських прихильників продажу Аляски. Російсько-японська війна показала неготовність Російської імперії захищати свої тихоокеанські рубежі. До речі, завершилася та війна завдяки посередництву США. Про те, як це було, а також про інші складні мирні переговори, дивіться у нашому відео, посилання в описі. Через три десятки років після угоди про купівлю-продаж на Алясці знайшли корисні копалини. Почалася золота лихоманка. Власне, на території Аляски в цей період видобули приблизно 360 тонн золота. А золоте родовище під назвою Форт Нокс неподалік міста Фербенкс досі вважається в США найбільшим. В цілому майже за 140 років на Алясці видобули понад 1500 тонн золота. Друзі, ви ж знаєте, історія сама себе не розкаже, тому підтримати WAS – гарна ідея. Всі шляхи в описі. А тим, хто вже зробив це, дякуємо від душі. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь. Після початку повномасштабної війни проти України російські найвищі посадовці неодноразово робили заяви про те, що продаж Аляски може бути переглянутий. Америка нехай завжди пам'ятає, там є частина російської території – Аляска. Нам також є що повертати. Звісно, тепер Росія облизується на Аляску, адже американці використовують територію значно ефективніше за росіян. Аляска зробила значний внесок у економіку США завдяки багатим природним ресурсам, зокрема нафтогазовому сектору. Після відкриття родовища Прудо-Бей та запуску трансаляскинського нафтопроводу штат пережив нафтовий бум. На піку Аляска видобувала понад 2 мільйони барелів нафти на добу і була найбільшим нафтовидобувним штатом США. Оціночно за останні півстоліття індустрія нафти і газу Аляски згенерувала понад 180 мільярдів доларів доходів. За рахунок цих надходжень мешканці штату щорічно отримують дивіденди. Аляска також є ключовим постачальником риби, забезпечує до 2/3 усього морського промислового вилову у США. Реальний ВВП Аляски на 2025 рік складає приблизно 70 мільярдів доларів, штат дев'ятий у країні за доходом на людину. При цьому населення штату невелике, а територія величезна, тому і річні витрати на одного мешканця для федерального бюджету найвищі – близько 9 тисяч доларів на кожного. Це дотації на будівництво доріг, аеропортів, на зв'язок, субсидування авіаперевезень. Навряд чи у Росії були б такі можливості для розвитку і отримання доходів з природних ресурсів. Для порівняння, через Берингову протоку від Аляски лежить Чукотка, бідна і майже позбавлена інфраструктури територія.
З геополітичного погляду американців Аляска найбільш стратегічно важливе місце на землі, оскільки вона розташована ближче до багатьох столиць світу, ніж більшість штатів США. Це означає, що розміщені на Алясці сили здатні полярними маршрутами швидко досягти Європи чи Азії. Під час холодної війни Аляска була форпостом проти СРСР. У 1950-х тут розгорнули мережу радарів раннього виявлення для відстеження радянських бомбардувальників. Сьогодні на Алясці знаходиться штаб-квартира 11-ї повітряної армії, частини аерокосмічної оборони Північної Америки, радари, комплекс протиракетної оборони, важливі військові бази Елмендорф Річардсон, Форт Вейнрайт, Клір та Айлсон. В останні роки Пентагон вклав мільярди доларів в оновлення аеродромів і портів. Фактично, Аляска перетворилася на щит проти потенційної атаки з півночі та майданчик для сил стримування на Тихому океані. Аляска робить США арктичною державою. Через неї американці отримали не лише вихід до Північного Льодовитого океану, але й право на виключну економічну зону в Арктиці. Це дає доступ до ресурсів, таких як нафта і газ на шельфі, дозволяє використовувати вигідні морські шляхи. Без цього Росія тотально домінувала би в регіоні. Аляску омиває Берингова протока, вузький прохід між Тихим і Північним Льодовитим океанами. І у США таким чином є можливість контролювати рух між океанами. Штати також тримають військові сили на Алеутських островах, захищаючи торгові шляхи та територію на далеких підступах. Отже, придбання Аляски в 1867 році безумовно далекоглядний крок. Він унеможливив появу радянської території в Північній Америці і забезпечив США статус великої арктичної держави. Але чи продовжать Штати у 21 столітті територіальну експансію, викуповуючи землі? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях.